Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу тему, таку як депресія. І одне з визначень депресії може звучати саме так, що це аномальне, тривале за часом зниження настрою. Симптоми депресії, депресивних станів можна умовно розділити на емоційні, тілесні та поведінкові. Отже, перейдемо до основних симптомів. Перший – це коли людина не може відчувати задоволення від повсякденних справ. Ще може бути така хронічна, дуже виснажлива втома. Вона може бути, наприклад, зранку, коли людина тільки прокидається, нібито всю ніч вона спала, але сил вже зранку ніяких нема. Ще одна важлива деталь – це сон. Людина може страждати на безсоння, вона не може довго заснути, або в неї можуть бути присутні так звані нічні прокидання. Ще до симптомів ми можемо додати, наприклад, дратівливість, агресивність, тривожність. Ми можемо додати зниження уваги, зниження пам'яті, тобто когнітивні функції людини, вони мають такий знижений характер. Давайте перейдемо до фізичних симптомів. І один з них – це саме хронічні постійні болі. Ну, зазвичай це болі у м'язах, які тривалий час не проходять і дуже важко їх якось вилікувати або на них якось повпливати. Можуть бути зниження апетиту або навпаки переїдання. Якщо ми поговоримо з вами про поведінкові симптоми, то це може бути такий розповсюджений симптом – це уникнення. Коли людина перестає відповідати на повідомлення, перестає відповідати на якісь там дзвінки. І тоді у нас з вами може виникнути таке запитання: так коли ж все ж таки звертатися до лікаря, чи не звертатися, чи до психолога, чи до психіатра? А можу вам сказати, що якщо ви відмічаєте, ну, принаймні так 4-5 з тих симптомів, що я вам перелічив, протягом 2 тижнів, 3 тижнів, місяця, то це вже може бути приводом для того, щоб звернутися за допомогою до лікарів. І головне пам'ятати, що будь-які депресії, депресивні стани – це найчастіше виліковна історія. Тому раджу не дуже сильно затягувати з цими станами, а подбати про своє ментальне здоров'я. Ну, а ще ми підготували для вас декілька дуже цікавих міфів стосовно депресії. Ви можете прочитати їх у описі до цього відео.